Футболіст, так?
Починаємо, а тоді. Угу.
Угу. Засідання постійної комісії міської ради з питань соціально-економічного розвитку, дорожнього та комунального господарства, підприємництва, бізнесу та туризму. Порядок денний весь читати не будемо, будемо по одному питанню. Добре?
Так,
Розпоч- Розпочинаємо, так? Присутні троє. Починаємо комісію. Так? Перше питання Світлана Михайлівна доповідає про внесення і затвердження змін до програми підтримки розвитку діяльності Галицького національного природничого парку на території Галицької міської ради на двадцять четверте двадцять п'яте.
До нас звернулось керівництво Галицького національного природного парку з проханням, щоб внести зміни, а саме е, з- викласти в новій редакції пункт їхньої програми, е, бо в них не проходить через казначейство фінансування, тому що неправильно виклали пункт програми. І вони просять, щоб ми внесли зміни саме в цей пункт і виклали його в новій редакції, а саме облаштування огорожі вольєру в центрі реабілітації та реінтродукції диких тварин Галицького національного природного парку. І в них там було фінансування тих вісімсот тисяч, воно було закладено, і вони просто на цей захід, там у них було, е, вони написали е, нове будівництво, а це не проходить по казні, і ми вносимо тут е, в новій редакції викладаємо цей пункт програми.
Ну, це,
Так, так.
Так, це їхня особиста територія, це
так.
Так, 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 так.
нічого не це.
Так. Це вже було питання, було гроші, були, вже пройшли.
Просто воно не, не проходило. Так, так.
Так. Це вже ми за.
Так, це нам з'являється.
Угу. Є якась ручка, щоб ми підписувалися. Ну, будь ласка, яку ручку можемо. Голосуємо. То ми за, так?
Так, так.
Ми буквально по попередньому місці ми вносили, але ми вносили цю назву, а воно через казну не пішло.
Так, так, минуле.
По, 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 так, по цьому.
Ну, так, ну, ну,
Угу, так. Друге, про внесення і затвердження змін до програми соціально-економічного культурного розвитку Галицької міської територіальної громади на двадцять п'яте двадцять сьоме.
В чому суть тут? Е, обласний бюджет нам е, про, запропонував нам профінансувати встановлення інформаційних інтерактивних сенсорних екранів на пам'ятки, на пам'ятках архітектури. Це є, є в їхній програмі соцекономрозвитку обласній, і там закладений саме цей пункт, що для Галича вони на пам'ятках архітектури хочуть профінансувати встановлення цих сенсорних інтерактивних екранів.
Тобто обласна рада фінансує.
Так, так, так. І Вони вже ці гроші скинули, вже в нас є ці гроші, і вони планують поставити в Крилосі і тут в Галичі.
А вони
І це будуть такі дійсно інтерактивні дошки, на яких можна буде екрани, що можна буде ними керувати, викладати ту інформацію, яка нам потрібна. У нас ніби вимагається фінансування сімдесят тисяч до цього.
Ми спів- співфінансуємо, так? Бо ми теж частину.
Так, так, вони вже свої кошти доклали, так. Вони заклали
А ви знаєте таке чи ні, що у вас у вашому хазяйстві ставить?
Але це будуть інтерактивні дошки, чи це буде просто ку ар-код, по якому...
Інтерактивні дошки.
інтерактивний екран, екран, так.
Це можна буде, та, можна буде заходити, розглядати, дивитися.
Ви знаєте, що у нас? Ні.
Ні, та то було постійно заповідником.
Не, не,
Ну я не знаю, бо я колись
Бо то вони от цей того заносили такий захід, вони закладали.
І скільки то коштує щось,
Ну, вони разом воно коштує сто п'ятдесят, двісті двадцять п'ять тисяч. сто п'ятдесят п'ять тисяч гривень обласний бюджет фінансує, ми маємо долучитися сімдесят тисяч.
ну, у вас буде мільйон туристів, так?
Два?
Добре.
Мільйон вже є.
Добре. Добре.
Кошти нам вже ці поступили, що вони є, ці кошти з обласного бюджету в їхню програму.
Добре. Та добре. Тут буде просто там же працює дошки.
Фонтан працює на повну потужність.
Ну, все працювало. Так. Про внесення і затвердження змін до цільової програми благоустрою населених пунктів Галицької міської територіальної громади двадцять третій двадцять п'ятий роки.
Так. До нас звернулися з, з листами старости Крилосівської, Дорогівського старостинських округів. З проханням Дорогівський староста просить виділити кошти на влаштування мережі освітлення майданчика штучним покриттям.
Угу.
Майданчик штучним покриттям дороги вже зроблений, але туди не проведено освітлення. Зроблений кошторис, і вони хочуть його
Це дитячий майданчик дорогові.
так, та штучним покриттям зроблений.
Скільки там дітей? Школу є. Школу не
Є
Є, ну,
закрили?
школа функціонує, ми
А,
що там великий,
ж робили
там
ні, та
також в
ліцей ж.
дай, слава Богу, що є.
спортивному залі. Ні, ні, там є.
Добре.
Ну, то саме голос великий, то дітей є багато.
Добре. Так, так.
Так.
І що вони хочуть?
двадцять вісім тисяч.
Добре.
Добре.
Тільки ви голосування поіменно не забувайте, будь ласка.
За.
І також е, село Крилос староста звернувся, також технічно обслуговування в належному стані зовнішніх електромереж, вуличного освітлення в селі Крилос. дванадцять шістсот він просить там.
Це в цьому самому питанні.
Так, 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 в тому самому питанні, просто два листи було і
А ми тут тоді проходимо постійно, чи по всіх селах, чи тільки всі, точно всі?
По всіх селах, так. Точно. Ми перед тим, пам'ятаєте, я проходила з вами, там була і Залупа, Людники були, і давав Демешківський голова, так.
Добре, давайте.
Добре, тепер Олена Степанівна, ваші питання всі, так?
А там рішення немає?
Ні, ми звітували.
Ні, немає, я не Ні,
Дякую.
Все, дякую вам.
ключі. Дякую вам. Вже.
Доброго дня.
Доброго дня. Питання про затвердження ліквідаційного балансу Галицька центральна районна.
Процедура ліквідації даного комунального підприємства вже йде до завершення остаточного. На даний час баланс підприємства нульовий. Після закриття всієї кредиторської заборгованості необоротні активи, які залишилися ще на балансі комунального підприємства, передані вже на баланс міської ради. Підприємство не функціонує, потрібно затвердити його ліквідаційний баланс з нулями. Відповідно, голові ліквідаційної комісії остаточні довідки подавати і до реєстратора про закриття юридичної.
А яка доля далі того приміщення, то що, що які, які розмови, плани,
На, на даний час воно перебуває у нас на балансі, по приміщенню ті розмови, плани, які обговорювалися, це ліквідаційний центр.
А там приміщення теж було якась приймальня депутата і раї, то воно що так і є, вони
що все віддали?
Ні, РАІ викупили свою частку, воно вже приватне.
Там ті,
а раї все.
Але то давно.
яка ще відомо питання вже?
Це давно, це не за каден... не за восьмого скликання.
Так.
Я думала, що вони орендують.
Ні.
А депутатська та кімната?
А депутат.
То я не знаю, то Оленка, але мені здається, мені здається, що і то викупили.
Там, де священники тримали колись.
Ні, ні, це наш.
Ні, це наші власні, ну, тобто було у аптеки на балансі, тепер на балансі міської ради.
Тобто там, там зараз все разом
Воно пішло на баланс у нас чи ні?
Бо, ну, розумієте, це є загальна площа приміщення аптеки.
до реабілітації. Ну це зараз рахується до аптечних, там ніяка, ні приймальня, ні, ні оце щось там.
Воно, так, так, воно окремо не виділене. На даний час це приміщення перебуває у спільній, можна так сказати, ну, загалом будівля, я неправильно висловилася, не приміщення, а будівля у спільній власності трьох осіб. Це є Галицька міська рада, це є РАІ, і викупили у банку, боже пам'яті прізвище, Маліброд, так.
Давайте.
Зараз поки що ми, на, за нас, за нами
Ну, але це там де лайку, так?
Ну, але ми ведемо мову, бо там є от раї і де
вісімдесят, воно входить в площу аптеки і перебуває на балансі Галицької міської ради.
Тобто там ніяка зараз ні приймальня, ні щось там було, якісь священники, щось там брали.
там священ, та Королю.
Там суто буде реабілітаційний центр, якщо передати.
Ну, я не знаю, чи конкретно в тій, в тій кімнаті, яка є повністю відокремлена фізично, вона не з'єднана жодним коридором.
Угу. Ні, я в курсі, там дві кімнати. Угу.
Так, так, але це є комунальна власність, власність Галицької міської ради, у нас на балансі.
Тобто там вже, там вже нічого.
Ну, зараз що переходить на баланс міської ради, так?
Воно вже перейшло.
Угу.
Ясно. Добре. Добре.
То зараз це просто закриваються борги і нічого нікуди не
Це закрито.
Вже все закрито,
йде.
Ми, лі- ми ліквідуємо просто.
повністю все.
Все.
Це вже остаточні кроки. Баланс нульовий, борги закриті, майно передане нам.
То вже на наступній сесії буде щось там кудись там передавати.
То вже остаточне рішення.
Ну так, голосуємо.
За.
Поіменно.
За.
За. Добре, наступне питання про дострокове припинення договору оренди нерухомого майна, що належить комунальній власності.
Так, якщо ви знаєте, міграційна служба у нас орендувала на третьому, на третьому поверсі, на другому декілька кабінетів для ведення своєї діяльності.
На другу. На другому.
В даний час така структура, яка у нас орендувала, є ліквідованою. Відповідно, вони написали до нас листа розірвати той договір оренди, орендували вони як майно внесено включення до переліку другого типу, без проведення аукціону за гривню. Як державна структура, так фінансується з бюджету. В проєкті рішення буде правка виключити так, четвертий пункт, який ми планували включити дане майно до переліку, до переліку першого типу. Якщо б воно давалося в оренду, то тільки за умови проведення аукціону. Тому що після оприлюднення даного проекту до нас звернулася вже новостворена структура. У мене ще один є проект, він трошки не по списку в кінці. Новостворена структура Західне міжрегіональне управління, управління міграційної служби. Тобто, велику радість можна сказати, що паспортний у нас залишається місце Галичі. Ми звернулися також з заявою, щоб ті самі приміщення знову ж таки передати в оренду під роботу міграційної служби без проведення аукціону. Тому той, той пункт, де я де
То як ми розриваємо договір і знов заключаємо?
так,
Такий самий.
Помінялася назва організації.
так, так.
Зміна назви пішла і
Угу.
Там не то, що якщо б у них була реорганізація, ми могли б змінити в діючому договорі сторону. Але оскільки це була ліквідація однієї структури і створення нової, хоча з тими самими функціями, але все ж таки створення нової структури, то ми зобов'язані тої структури ліквідованої договір розірвати і заключити вже з новою.
А це заключити нам.
Так.
Ну, то оце, що перший тип нічого не, не переносить.
Ні, цей пункт виключається з цього проекту.
Без четвертого пункту.
Так.
А що тут Галич ліквідували, а Рутину лишили, як так
Ні, там в Рогатині буде така сама ситуація, вони зобов'язані будуть розірвати договір, тому що в нас є новоутворена структура.
Що то?
Ну, можливо, вона буде функціонувати, ті самі послуги надавати, просто з
І нам буде.
Вона функціонує, я там був вже того тижня, там вони сидять у мера бувшого кабінеті,
іншою назвою. Вон, я В них простіше було, тому що при ліквідації і створенні нової структури Рогатин був включений в перелік тих територіальних громад, яких залишалося.
Ну,
У Галичі при ліквідації, знаєте, були розмови, що не мало бути паспортного столу, що ми мали їздити або у Франківськ, або у Рогатин за такими послугами. Але ми зверталися і до депутатів, і не одна наша територіальна громада, і багато інших зверталися з проханням все ж таки залишити цю функцію, тому що багато людей є, яким не зовсім зручно так далеко добиратися по таких питаннях.
Угу. Ні, воно
І вони все ж таки пішли на цей заклик і Галич залишили.
Весь четвертий пункт ми голосуємо. Так?
Так, так. Що воно?
Якщо воно виключається, четвертий пункт.
Виключаю, правка є голос.
Так, то ми, то ми так, ми за. Я за.
Латві.
Ви
За.
добре.
У мене, в принципі, зараз все, але...
Там ще є одне питання
Ми перескакуємо
Так,
ваше.
останнє, тоді вже
Ну, давайте дивитися.
так,
сесію все.
Так.
це от відповідно те, про що я говорила, що вже звернулася до нас.
Так.
Нам зараз так. Західне міжрегіональне управління Державної міграційної служби. Це вже є новостворена структура, вони просять відповідно ті всі ідентичні кабінети, той метраж під перелік другого типу, під оренду за гривню, як структура, яка
Ну, інше.
добре, а хто буде платити за світло, за...
фінансується. Вони самі платять, ми з ними, ми з ними укладаємо договір відшкодування комунальних витрат, і вони за світло, за тепло, за газ вони
Вони платять, так?
Ну, оренда як завжди гривня об'єкта між державними установами.
оплачують самі гривні. Так. Так.
Угу.
Ну то добре, я за.
Добре, так, так, ми за.
Добре. Коли фонтан Галич заключив?
На День Незалежності.
Прошу?
На День Незалежності, на День прапора точно, а далі я не знаю.
То, то дуже в суботу, так?
Пару днів.
Ось
Завтра?
Завтра?
свято.
Ну, така була розмова. Я таку розмову чула.
Добре. Давайте, Леся ще
Але...
Добре.
хвилину.
Дякую.
Так. Леся, то хвилина часу. Тут все стандартно.
За.
Добрий день.
Покажи, що.
Передаємо Мавіки. Передав. Передаємо Мавік і передаємо F P V дрони різних типів для частин Збройних сил України.
Добре, а частини які?
Також
А чотири п'ятдесят шість, перший,
одинадцять тридцять, дев'яносто дев'ять,
двадцять шість.
Там що наші
Давайте тако, по порядку. Спочатку А сорок п'ятдесят шість передаєте що?
нуль. сорок тисяч і що там де?
там, де, там, де, там тут F P V дрони.
Голосуйте. Тоді будемо йти далі.
За.
Так, ми за все.
Заповняйте протокол.
одинадцять двадцять шість.
одинадцять двадцять шість, там йде Мавік. Це третій прикордонний загін Героя України імені Євгена Петровича.
частина там, де Мавік. Вони довго чекали, тому що десь зараз Мавік третій, зняли серійного виробництва, входить Мавік четвертий, і дуже довго вони трошки чекали, на кінець ми їх придбали.
Ні. Про затвердження програми мобілізаційних мобілізаційних підготовки.
І нові редакції.
Так, що там ти хочеш?
В мене було закладено якраз для придбання усіх спеціальних засобів спостереження та для військових частин три мільйона гривень. На даний час у нас вже два мільйона шістсот використано. Тому я на один мільйон поки що збільшую програму, щоб в подальшому задовольняти потребу частини.
Щоб закрити цей рік, так?
Так, ну я не знаю, можливо, ще до кінця цього року я її збільшу, якщо
А що каже бюджетна комісія?
Я сказала так.
бюджетна комісія вчора це погодила.
Що ми кажемо? Ну, ми за.
За.
Голосуємо, так? Ми виділи, що голосуємо.
Так, але за всі питання ваші точно за
І, і, і про дев'яносто дев'ять тридцять вісім. Що продаємо?
F P V дрон.
бюджет.
Це є наш козак з Віктором.
Добре, що за?
За.
Дякую.
Дякую.
Дякую, гарного дня.
Є ще якісь різні питання, різні зауваження?
Мене інтересує, Володимир, що, що буде, що буде з водоканалом нашим?
Я виключати.
Ні, йде така розмова, що вони будуть воду подавати раз погодинно.
Я такого ще не чула.